Вітаю на каналі Чоловічі касти. Влаштовуйтеся зручніше, бо сьогодні буде легкий каст історія життя вашого покірного слуги. Вирішив переповісти її не для того, щоб похвалитися чи сповідатися. Просто це одна із тих історій, із яких можна робити узагальнені висновки та не повторювати чужих помилок на власному досвіді. Події розгорталися орієнтовно 15 років тому, коли я ще був сперматоксикозним студентом та зі змінним успіхом намагався реалізувати потребу у близькості з протилежною статтю. Якщо казати прямо, то без особливих успіхів і з дуже рідкісними винятками. І від такої безнадії я дійшов до підходу, який пізніше назвуть методом широкого волока. Хто не в курсі, метод цей полягає в тому, щоб закинути у рибне місце широку сітку, витягнути якомога більше риби і відібрати найбільшу та найсмачнішу рибину, або кілька таких рибин. Тобто скерувати на себе якомога більше жіночої уваги і далі просто фільтрувати тих, хто цю увагу проявляє, хоча більшість відфільтровується сама. Скажімо, якщо ви середньостатистичний чоловік, тобто не альфач, ви подобаєтеся достатньо невеликій частині жіночої популяції, умовним 5-10%. Із цієї кількості більшість розділиться на дві категорії – приязні, але страшненькі, та симпатичні, але неадекватні. І зрештою, одночасно приязних та симпатичних дам лишиться десь 1-2%. Це і є ваші шанси на успіх у риболовлі. Здавалося б, це зовсім мало, практично нічого. Але тут на допомогу і приходить метод широкого волока. Якщо вибірка дам складе 100, 200 чи більше душ, ваші шанси на амурний успіх будуть цілком реальними. Питання лише в тому, як направити на себе таку велику вибірку. І в ті часи на допомогу прийшла газета із молодіжною рубрикою, у якій безкоштовно друкували листи читачів. На жаль, уже не згадаю, хто розповів мені про цю газету, але вона була доволі популярна серед місцевої молоді. Тут треба розуміти, що ця рубрика із листами не була звичайною дошкою оголошень про знайомства. Тобто ні, по факту, більшість дописувачів писали туди із такими ж намірами, що і я, ну ще невелика частина шукала друзів за інтересами. Але не у форматі «я, Вася, стільки-то років шукаю». Треба було викласти якусь цікаву історію, поділитися якимись глибокими думками. Чим закрученішим був сюжет, чим глибшими були роздуми, тим більшими були шанси, що редактор дасть твій лист у друк. Ну я, власне, і вичавив із себе щось таке закручене і психологічно напружене, щоб з одного боку при читанні було зрозуміло, який у мене офігенно багатий внутрішній світ, і з іншого, що мене цікавить спілкування із зовсім непримітивними співрозмовницями. Завершив свій опис словами на кшталт «Якщо твоїй душі близьке все те, що я виклав вище, буду радий зустрічі у реалі». Залишив свій мобільний і надіслав емейлом на адресу редакції. Минуло кілька днів, і за потужним раптовим потоком смс-ок я зрозумів, що лист надрукували. Дівчатам, із якими розвивався живий діалог, став пропонувати зустрітися. І тут я зіштовхнувся із жорстокою реальністю. У домовленому місці, у домовлений час, з'являлися мадмазелі із категорії приязні, але страшненькі.
Молодому поколінню тут варто розповісти про технологічний устрій середини нульових. Соцмереж тоді іще не було, мобільного інтернету теж, а спілкування із незнайомками тільки через СМС або голосом по телефону. Найпередовішим форматом тоді були ММСки, тобто СМСки, доповнені картинками, наприклад, фотками. Але одна ММСка коштувала як обід у студентській їдальні, це раз. Перші телефони із камерами теж були розкішшю для молоді, це два. І навіть якщо співрозмовниця мала такий телефон і була в настрої розщедритися на ММС-ку зі своєю фоткою, то на маленькому кольоровому екрані своєї мобіли ти найімовірніше бачив зовсім дрібне розмите фото, надто дрібне, щоб оцінити вроду дівчини або ж її відсутність. У кращому разі дізнаєшся, жирна вона чи ні. Це все до того, що в ті часи дистанційні знайомства були майже завжди сліпими, і зовнішність співрозмовниці розкривалася тільки на першому побаченні у реалі, що було лотереєю із не дуже приємним сюрпризом у разі програшу. Я тоді був надто забитим і несміливим, щоб у разі такого сюрпризу сказати при зустрічі «Вибач, але ми одне одному точно не підійдемо», що є цілком нормальною реакцією, яка заощаджує твій і її час і позбавляє її від марних надій. Натомість я, так би мовити, із вічливості витрачав години на прогулянки і спілкування із дівчатами, із якими, очевидно, не було б жодного продовження, а потім ще ламав голову, як тактовно злитися. Після пари таких побачень я подумав, що так далі не може продовжуватися, при тому, що незадоволений статевий потяг нікуди не дівся. І допетрав я до хитруватої тактики. Пропоную зустрітися під означеним пам'ятником, який проглядається звідусіль навколо. Пишу: опиши, як ти виглядатимеш, щоб я тебе впізнав. Ну, дівуля описує свої зовнішні риси і, зокрема, одяг. Я відписую так само, але свідомо брешу. Наприклад, пишу, що буду у чорних джинсах, хоча планую вдягнути світлі. Якщо побачення відбудеться і вона спитає про джинси, скажу, що перед виходом заляпав темні і довелося вдягати, що було. У домовлений час я не йду до пам'ятника, а стою в затінку дерев за 50-100 метрів від нього і палю, хто підходить до пам'ятника. Розпізнавши співрозмовницю, оцінюю, чи вона мені симпатична. Якщо так, то сміливо підходжу. Якщо ні, розвертаюся, не будучи розпізнаним, вимикаю телефон і роблю ноги. Уже в наш час деякі дамочки зізнавалися мені, що завжди саме так і ходили на сліпі побачення. Це якщо хтось дорікне мені у жорстокості і непорядності щодо протилежної статі. Протилежна стать поводилася не краще. До речі, якщо ви теж практикували щось подібне, обов'язково напишіть у коментарях, бо ж цікаво. І от, на чергове таке оптимізоване побачення прийшла дівчина, від зовнішніх параметрів якої не захотілося тікати. Звали її Карина, і у доповнення до привабливої зовнішності швидко з'ясувалося, що нам є про що довго розмовляти. Карина мала доволі специфічний етнокультурний бекграунд. Із її слів, її покійний батько був православним священником, а от мама, разом з якою жила дівчина, була із таки наших людей. Причому вона була ще тим контрол-фріком, бо веліла Карині триматися якнайдалі від будь-яких хлопців, окрім потенційних наречених, яких ця сама єврейська мама їй і підбиратиме. Зі слів Карини, маскувальною легендою для наших побачень був похід до бібліотеки.
І оця мамина установка спровокувала перший наш серйозний конфлікт. Тоді ще я був неймовірно далекий від знань так званої червоної пігулки. Тобто був звичайнісіньким юним оленятком, яке вважало протилежну стать апріорі прекрасною і сприймало стосунки із нею виключно в серйозному ключі. Що якщо ми вже почали зустрічатися, то я дивлюся на партнерку як на майбутню дружину і мати моїх дітей. Це в мої неповні 20 років, блядь. Лютий фейспалм. І от одного разу Карина мені зарядила. Ти, в принципі, хлопець норм, і мені з тобою норм, але ж ти розумієш, що я тебе не розглядаю на роль майбутнього чоловіка. І з висоти сьогоднішнього дня мені очевидно, що вона просто спровокувала мене, щоб дослідити реакцію, і що вірною реакцією був би абсолютний похер. Але тоді я, як олень, відреагував цілковито неправильно, тобто емоційно, і таким чином піддався на провокацію. Одночасно, під час наших побачень визрівав другий конфлікт. Як уже казав, у ті далекі часи я був махровим оленем і свято вважав, що чоловік мусить усюди платити за жінку. Карина ж не просто не погоджувалася, щоб я за неї платив, вона ще й наполягала, що сама оплачуватиме рахунки за наші посиденьки у закладах громадського харчування. Аргументувала вона це тим, що я студік на очній формі навчання, і весь мій дохід – це скромна стипендія. Вона ж училася на заочці і працювала офіціанткою в одному непростому центровому ресторані. До них часто заходили всякі шишки, і цей заклад нерідко відвідували гастролюючі селебрітіс всеукраїнського масштабу. Тобто Карина мала повноцінну для свого віку роботу і ще й із дуже пристойними чайовими. От зараз міркую. Дама принципово не тягнула мене до РАЦСу, ніколи навіть не натякала, що я зобов'язаний закривати її фінансово-матеріальні потреби. Натомість, як справді успішна незалежна жінка, сама їх закривала і ще й намагалася вкладатися своїми коштами у наші стосунки. Хіба це не ідеал вільних стосунків, у яких ти як чоловік отримуєш від партнерки лише позитив і не береш на себе жодних зайвих обов'язків? Але ніт. Будучи тим самим ідейним оленятком, я сприйняв той формат стосунків, який пропонувала Карина, як глибоку образу себе як мужчини. Бо ж вона не вважала мене достатньо відповідальним, щоб претендувати на роль її майбутнього чоловіка, і грубо принижувала мою чоловічу фінансову потенцію. Хоча бляха, яка там фінансова потенція у звичайного студіка, який живе на батьківські гроші і стипендію? Зрештою, моє нездорове оленяче самолюбство було настільки уражене, що я вирішив помститися за всі описані, так би мовити, образи з її боку та розірвати наші стосунки. А помстився я спеціально через вразливе місце Карини, яке вона оголила за кілька місяців наших стосунків, через її сильну ревнивість. Помста спрацювала, і вона заявила, що між нами все скінчено. Резюмуватиму цю оленячу байку зі свого минулого життя таким чином. Ніколи не ускладнюйте стосунки із жінкою. Жінки самі полюбляють усе ускладнювати, але вам то це навіщо? Якщо вам добре удвох, просто кайфуйте від моменту і не ламайте собі голову, як довго цей момент іще триватиме.
Не вибудовуйте у своїй голові велетенські замки майбутніх планів на спільне життя, нехай все пливе за течією ваших взаємних емоцій. Коли позитивні емоції вичерпаються і ви відчуєте психологічний дискомфорт від партнерки, просто скористайтеся правилом відчинених дверей. Якщо ви не мали дурості навішати на себе непотрібних вам зобов'язань, то розставання відбудеться безболісно, принаймні для вас. І цінуйте фінансову ініціативність жінки у наш час усеохопної жіночої меркантильності, бо зараз це справді рідкісна чеснота.